Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається костюм для Hello Kitty. Тут ось такі різні пакетики з Hello Kitty. І також тут всередині, ось у цих других пакетиках, буде сам костюм для неї. Ну, а з іншими колекціями ви вже знайомі, тому давайте вибирати пакетики. Колекція маски для лиця. Моя улюблена колекція. О, я забула, мені там дівчинка писала коментар, щоб я вибирала всі жовті пакетики, забула сказати. Так, я тут бачу жовтий пакетик, тому давайте візьмемо його. Далі колекція прикраси на крокси. Тут теж є жовтий крокс, тому беремо його. Колекція косметика. І тут теж є жовтий пакетик, тому беремо його. Наша минула новинка — наволочка на подушку. Тут, на жаль, всі пакетики однакові, але так як минулого разу ми брали прямокутну подушку, давайте сьогодні візьмемо квадратну. Колекція попсокет на телефон. Також дуже різні класні малюнки. І так само є жовтий пакетик. Ну, не повністю жовтий, але тут є жовтий колір. Колекція наклейки на каталог. І тут також є жовтий пакетик, тому беремо його. Далі колекція одяг. І тут є жовтий пакетик. Беремо його. І наша сьогоднішня новиночка — костюм для Hello Kitty. Тут не зовсім є жовтий колір. Давайте подивимось всі пакетики. Тут трошки є полоски жовті. Давайте візьмемо цей пакетик. Ось такі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Такі яскраві жовті. Тому давайте поскоріше їх відкриємо. Давайте почнемо з колекції «Прикрашаємо каталог». Тут якраз у нас вже дві наклеїчки є. І давайте подивимося, яка нам сьогодні попадеться наклейка. Я не знаю, з якого це мультика дівчинка. Ну, це точно з якогось мультика. Не знаю, не пам'ятаю. Так, давайте її відклеїмо. Так, і давайте приклеїмо збоку Hello Kitty. Ось так якось. Чи якось криво я приклеїла. Так, давайте рівніше наклеїмо. Давайте почнемо нашу розпаковочку з колекції наволочки на подушку, якраз наша минула новиночка. Минулого разу нам попалась ось така гарна з квіточками. Ну, а цього разу нам попалась ось така наволочка. Так, тут скотч, треба віддерти його. З песиками. Нібито як вони з кульок, ось такі. Під номером 3, ось тут, якраз я правильно відкрила. І давайте його приклеїмо.
Все. Так, далі давайте відкриємо колекцію маски для лиця. Так, давайте тут зупинимось. Як мені цей пакетик відкрити? Минулий пакетик я порвала, цей мені якось шкода рвати. Але, в принципі, його ніяк і не відкрити по-інакшому. Давайте тут зверху порвемо. А ось все. І нам попалась тут ось така маска з My Melody під номером 3. І знову я вгадала, на якій сторінці нам попадеться. Так, давайте її відклеїмо. Це подружка Hello Kitty. Ось така My Melody. Ось так вийшло. Давайте відкриємо колекцію «Прикрашаємо крокси». Попалась нам минулого разу ось така лапка і піца. Так, а цього разу що нам попадеться? Ого, аж дві прикраси. Ось таке сердечко і ось така лама. Так, давайте приклеїмо ламу на рожевий крокс. Кудись ось сюди. А сердечко приклеїмо на голубий крокс. Давайте сюди. Дуже гарна колекція, мені вона дуже подобається. Так, далі колекція, давайте відкриємо одяг. Так, тут є відкривашка, надіюсь, тут вийде вона. О, получилось. І нам тут попадається ось таке плаття дуже гарно рожевого кольору під номером 1 з першої сторінки. Так, сюди дуже гарне плаття. Таке на літо. Як мені це підчепити? От вічно цей пергамент я не можу ніяк підчепити. А ось тут бачу ніби. Ой, кусочок тут ще. Так, і давайте приклеїмо його ось так, якось криво трошки наклеїла. Ну добре, хай так вже буде. Так, давайте далі відкриємо колекцію косметика. Також люблю цю колекцію. Тут всякі різні попадаються нам малюнки цікаві. І давайте його ось так приклеїмо. Ось так виходить. Далі колекція. Це в нас попсокетний телефон. Так, давайте подивимося, який нам попсокет попався. І нам попався попсокет з таким Гаррі Поттером. Ось такий попсокет. Давайте його приклеїмо на сам телефон, а потім вже приклеїмо сам телефон.
Ось так, дуже гарно, трошки закрила тут собачку. А, під яким номером телефон? Так, під номером 3. О, якраз знову вгадала, на якій сторінці у нас попадеться. Так, і давайте приклеїмо його збоку сюди. І ми закінчили першу сторіночку. І давайте відкриємо нарешті нашу новинку. Це костюм для Hello Kitty. Де воно там? Ось, тут є ось така одна сторінка. Тут якраз не попадеться костюм тут і тут. Такі просто такі квадратики. Я зробила в клітинку таке оформлення. Чи перше приклеїмо нашу Hello Kitty. Тут... Ой, я якось неправильно відклеїла її. Треба було так відклеїти. Наша Hello Kitty чуть-чуть поснула. Давайте перше відкриємо сам пакетик. І нам тут попадається костюм якраз з цієї прозорої сторінки. Це з мультика «Монстри на канікули». Ось такий великий костюм якраз на оцю другу сторінку сюди. Треба якось рівно приклеїти, щоб воно не за контур не повиходив той костюм, бо він дуже великий. Так, давайте це відклеїмо також. І я надіюсь, що воно прям впритик буде. Дуже надіюсь. Так, тут трошечки в мене вийшло криво, трошки скотч в мене зійшов, але нічого страшного, вже хай так буде. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!